На пляжі кричить жінка. Рятуйте, допоможіть, потопаю. Та ні, не ви, а он той блондин у синіх трусиках. Скажіть, куме, хто такий економіст? А це той, куме, хто про гроші знає більше, ніж той, хто їх має. Петрику, чому у пустелі їздять на верблюдах? Щоб у черевики піску не набрати. Жінка піднімається сходами. Це другий поверх. Ні, третій. А де другий? Ой, куме, я маю таку роботу, що не знаю, що буде завтра. А ким ви працюєте? Синоптиком. Кохана, тобі не холодно? Дуже холодно. Ой, як добре, що я тепло одягнувся. Іван Царевич стоїть на роздоріжжі і читає напис на камені. Прямо поїдеш – голову втратиш, направо поїдеш – коня втратиш, наліво поїдеш – додому не повертайся. Василіса. Кума, мій чоловік найкращий у світі, і це не тільки моя думка. А чия ще? Його. Щоб зрозуміти і оцінити смак шоколадної цукерки, чоловік їсть її цілою, а жінка надкушує і дивиться, що всередині. Маленький хлопчик запитує маму. Мамо, а можна ми з Надійкою пограємось у тата і маму? Можна, тільки посудом не кидайтесь. Вчитель запитує Петрика. Чому ти вчора не був у школі? Бо лелека приніс мені братика. Але ж твій батько поїхав за кордон. Так, батько поїхав, але ж лелека залишився. Куме, ви так повільно працюєте, ви хоча б щось робите швидко. Так, я, куме, швидко засинаю. Космічна станція на орбіті у відкритому космосі. Біля люка на тросі висить космонавт, лупить руками й ногами об метал і репетує. Відкривай негайно! Що за дурна звичка запитувати, хто там?
Літній пан та пані вечеряють. Раптом пан лусь дружину по лобі ложкою. Пані аж підскочила. Ти що, здурів, старий? Як згадаю, що не дівчиною тебе взяв, серце кров'ю обливається. Чоловік повернувся з роботи втомлений, лягли спати. Дружина ластиться до нього, а він каже: Кохана, дай мені спокій, колосок ще не визрів. Так і другої ночі, і третьої. І от через деякий час він їй каже: Кохана, колосок визрів. І що ж мені тепер заради одного колоска увесь комбайн заводити? Одружився Панас з некрасивою Євдокією. Друзі його запитують: Ой, Панасе, навіщо ти таку некрасиву дружину обрав? Хлопці, якби вам мої очі, то вона б вам сонцем світила би. Горить лазня, примчала пожежна машина, біля лазні стоїть чоловік і сміється. Ех, хлопці, запізнилися ви. Чому це запізнилися? Зараз усе погасимо. Ге-ге, погасити то погасити, але ж голі жінки вже розбіглися. Лікар оглянув малюка і запитує жінку, яка прийшла з ним. Ваш малюк на грудному годуванні чи на штучному? На грудному. Тоді роздягайтеся, зніміть бюстгальтер. Довго обстежує груди і каже: Так у вас же немає молока. Не дивно, що дитина голодна. А взагалі-то, лікарю, я його тітка, але я так рада, що прийшла до вас. Куме, а ви хропете вночі? А чому вночі? Я і вдень хроплю. Василь та Надійка їдуть на возі. Надійка каже: Ой, боюся я з тобою їхати. Василь каже: То я такий. Бо ти дівчат дуже любиш. Я такий. Ще мене зґвалтуєш? Я такий. Доїхали до села, Надійка каже: Якби я знала, що ти такий, так трусики вдягла б, бо комарі так покусали.
Мати запитує сина. Синку, що тобі сподобалось в зоопарку? Мені тигр, а татові кішечка. Яка ж у зоопарку кішечка? Я її не бачив, але тато сказав, яка гарненька кішечка тут квітки продає. Секс за телефоном в провінційному містечку. Я виконую всі ваші бажання. Галю, це ти. Купи хліба додому. Дзвінок у двері. Хлопчик відчиняє двері і кричить. Надійка, до тебе прийшов тип з 96, 97, 112 та 113 сторінок твого щоденника. Перший рік після одруження. Обережно, моя ластівка, тут каміння. Через 3 роки. Ти навіщо туди пішла? Там каміння. Через 10 років. І куди тебе несе? Сліпа чи що? Не бачиш там камінюча? Чоловік повертається з відрядження і застає свою дружину в ліжку з коханцем. Він здивовано дивиться на них і нічого не може сказати. Дружина піднімається з ліжка і каже йому: І от що, ти будеш вірити своїм безсовісним очам чи моєму чесному слову? Куме, а навіщо ви сина одружуєте? Він же ще молодий і дурний. У тому то й річ, куме, поки що дурний, то й добре одружувати. А от як порозумнішає, то сам захоче. В магазині меблів пані просить показати їй високу шафу. Продавець запитує: У вас висока стеля? Ні, сусід. Чоловік з дружиною дивляться бокс по телевізору. Чоловік каже: Я розчарований, все закінчилося за 3 хвилини. Ну от, тепер ти розумієш, що в подібних випадках відчуваю я. Татку, а ти мене любиш? Звичайно, синку. Тоді одружися з тією тіточкою, що на розі морозиво продає.
У магазин зброї заходить пещена жіночка. Мені потрібна зброя. Яка? Надійна, щоб не було осічки. Для захисту? Ні, для захисту я винайму адвоката. Може, візьмете двостволку? Навіщо? Ви що, вважаєте, що в мене два чоловіки?